Урок проповідь на неділю одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема Адам та грішна людина. Золотий текст Дії. Сини ви пророків і того заповіту, що Бог вашим батькам заповів, промовляючи до Авра-, Авраама. І в насінні твоїм усі народи землі благословенні будуть. Відповідне читання Псалтир. Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові. Блажений народ, що знає він поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Не збезчещу свого заповіта, і що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. Урок проповідь з Біблії. Буття. На початку Бог створив небо та землю, і сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття два. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І пара з землі підіймалася, і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромилися. Буття три. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. Ісая. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і не все висунуте й понижене буде воно. Відкинься ж собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати? Повторення закону. Так коли ви будете шукати звідти Господа Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати його всім серцем своїм і всією душею своєю. Як будеш у біді своїй, і коли спіткають тебе в кінці кінців усі оці речі, то вернешся ти до Господа Бога свого і послухаєш його голосу. Бо Господь Бог твій, Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, який їм присягав був.
Ви стоїте сьогодні всі перед лицем Господа Бога вашого, щоб війти у заповіт Господа Бога свого та в клятву Його, що Господь Бог твій сьогодні складає з тобою, щоб поставити сьогодні тебе народом для себе, і Він буде тобі Богом, як Він говорив був тобі, і як присягнув був батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову. Перша царів. І був один чоловік із Раматаїм Цофіму з Єфремових гір, а ім'я його Єлкана, єфремлянин. І він мав дві жінки, ім'я однієї Анна, а ім'я другої Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. А її суперниця розпалювала її гнів, щоб докучати їй, бо Господь замкнув її утробу. І сказав їй чоловік її Елкана: Анно, чого ти плачеш і чому не їси? І чому сумне твоє серце? Чи ж не я ліпший тобі за десятерих синів? І встала Анна по їді та пойти в Шило. Священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. І вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоти, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його. І відповів Ілій та їй сказав: Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. А вона сказала: Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх, і пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, й обличчя її не було вже сумне. І Єлкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. А коли відлучила і привела його до Господнього дому, до Шило. А той хлопчик був ще малий, і привели до того хлопчика до Ілія. І вона сказала: О, пане мій, як живе душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою тут, щоб молитися Господові. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа. І поклонилася там Господові. Ісая. Почуйте мене, хто женеться за правдою, хто пошукує Господа. Погляньте на скелю, з якої ви витесані. Послухай мене, мій народе, і візьми до вух ти племено моє, бо вийде від мене закон, а своє правосуддя поставлю за світло народам. Близька правда моя, вийде спасіння моє, а рамена моє будуть суд видавати народам. Острови будуть мати надію на мене, і сподівання своє покладуть на рамена моє.
Здійміть свої очі до неба і погляньте на землю додолу, бо небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, мов одіж. Мешканці ж її, як та воша, погинуть, спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. Почуйте мене, знавці правди, народе, що в серці його мій закон. Не бійтеся людської ганьби, та їхніх образ не лякайтесь. А правда моя буде вічна, і спасіння моє з роду в рід. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Мати, Бог, божественний і вічний принцип життя, істина і любов. Духовний початок. У науці людина є нащадком духа. Прекрасне, добре і чисте – ось її прародичі. Її початок не у тваринному інстинкті, як початок смертних, і вона не проходить через матеріальні стани, перш ніж досягти мудрості. Дух її первісне і кінцеве джерело буття, Бог її батько, а життя – закон її існування. Ясно тримайте в думках ідею, що людина не людське дитя, а Боже, що людина духовна, а не матеріальна, що душа – це дух, який перебуває поза матерією, ніколи не перебуває в ній, не дає тілу життя і відчуттів. Прагнення до Бога. Всесвіт духу населений духовними істотами, і ними повеліває божественна наука. Людина нащадок не нижчих, а вищих якостей розуму. Людина розуміє духовне існування настільки, наскільки збільшуються його скарби, істина й любов. Щоб звільнитися від гріха і смертності, смертні повинні прагнути до Бога, їхні прихильності й мети повинні ставати духовними. Вони повинні прийти до більш широкого тлумачення буття і досягти правильного поняття про безкрайнє, щоб позбавити гріхів і смерті. Просуваючись до більш високого рівня дії, думка піднімається від матеріального почуття до духовного, від схоластики до натхнення, від смертного до безсмертного. Усе створене духовно. Творцем є розум, а не матерія, любов, божественний принцип є батько й мати Всесвіту, включаючи людину. Безмежний розум не може виходити з фізичних обмежень. Кінцеве не може являти собою ідею або неосяжність нескінченного. Той розум, який бере свій початок у кінцевому або матеріальному, неминуче буде обмеженим і кінцевим. Творець – нескінченний розум, а утвір є нескінченним образ або ідея, що є родом від цього розуму.
Життя не перебуває в матерії, тому не можна сказати про нього, що воно залишає матерію. Матерія і смерть – смертні ілюзії. Дух і все духовне – ось що реально і вічно. Людина – дитя не плоті, а духа життя, а не матерії. Тому що життя є Бог, то життя повинне бути вічним, самоіснуючим. Життя – це довічний, нескінченний я є, сутність, яка була і є, і буде, яку ніщо не може знищити. Перевага добра. Гарне в людських почуттях повинне переважати над поганим, і духовне над тілесним, без цього ніколи не знайти щастя. Досягнення цього піднесеного стану поліпшило б наших нащадків, зменшило б злочинність і направило б прагнення людства до більш високих цілей. Усяка долина гріха повинна наповнитися і усяка гора егоїзму понизитися, щоби шлях нашого Господа був приготовлений у науці. Діти божественно мислячих батьків успадковують жвавіший, світліший і більш врівноважений розум та міцніший організм. Порядність і чеснота забезпечують міцність шлюбного союзу. Дух, зрештою, пред'явить свої права на те, що йому належить, тобто на все, що дійсно існує, і голос п'яти фізичних почуттів змовкне назавжди. Христове благословення. Життєвий досвід повинен бути школою чесноти, і людське щастя повинне виходити з вищої сутності людини. Нехай Христос істина буде присутній край кожного шлюбного вівтаря, щоби перетворити воду у вино і дати людському життю натхнення, необхідне для розпізнання духовного вічного існування людини. Духовне розуміння того, що є тільки один Творець, Бог, котрий розгортає все творіння, підтверджує Святе Писання, приносить солодку впевненість, що немає ні розлуки, ні страждання, і що людина безсмертна, досконала й вічна. Якщо учні Христової науки духовно виховують своїх дітей, то вони можуть виховувати духовно і інших, не суперечачи науковому поняттю про Боже творіння. Настане день, коли діти запитають своїх батьків, чи дотримуєтеся ви першої заповіді, чи визнаєте ви єдиного Бога і Творця, або ж людина Творець? Якщо батьки відповідять, Бог створює людину через людину, вони можуть запитати, чи вчите ви, що дух творить матеріально, або ж ви визнаєте, що дух нескінченний і тому ні про яку матерію не може бути й мови.
Виховання дітей повинно бути таким, щоб виробити в них навички слухняності моральним і духовним законам, за допомогою яких діти зможуть боротися з віруванням в так звані фізичні закони і подолати ці вірування, що продовжують хвороби. Дітям потрібно дозволяти залишатися дітьми на рівні шкільних знань і ставати дорослими чоловіками і жінками тільки завдяки розвитку розуміння вищої природи людини. Вища природа людини не керується нижчою, а якби це було так, порядок мудрості був би зворотнім. Любов збагачує людську натуру, розбудовуючи, очищаючи і підносячи її. Коли-небудь ми довідаємося, як дух, великий архітектор, створив чоловіка і жінку в науці. Скороминуще й неправильно повинне нам обриднути, і ми не повинні плекати нічого, що є перешкодою нашої вищої індивідуальності. У міру того, як відтворення людей припиниться, цільні ланки вічного гармонічного буття будуть пізнаватися духовно, і з'явиться людина не із землі плотська, а співіснуюча із Богом. Науковий факт, що люди і Всесвіт походять від духа, а також духовні, так само непорушний у божественній науці, як непорушний доказ, що смертні здобувають розуміння здоров'я тільки в міру того, як вони втрачають почуття гріха і хвороби. Смертні не зможуть зрозуміти Божого творіння, поки вони вірять, що людина є творцем. Уже створені діти Божі будуть пізнані, коли людина знайде дійсне розуміння буття. Таким чином, дійсна ідеальна людина з'являється у пропорції до того, як хибна матеріальна зникає. Царство Боже усередині нас. Говорячи про дітей Божих, а не про дітей людських, Ісус сказав: «Царство Боже усередині вас». Тобто, в справжній людині панують істина і любов, показуючи, що людина за образом і подобою Божою є непорочною і вічною. Діти – це духовні думки і представники життя істинної любові. Амінь, амінь та амінь.